Щось розслідувати. Ви порушуєте
Хочу сказати, що той, хто додивиться це відео до кінця, остаточно зрозуміє, що плата за транспортування газу стала можливою завдяки зраді нас з вами, первомайськими місцевими депутатами, які посміхаються вам в очі, які тиснуть вам руки, можливо, кожного дня, які, можливо, живуть навіть на сусідній вулиці. Але саме вони зробили нас з вами власників цих газових труб, перетворили нас в рабів цих труб і більше того, завдяки своїм рішенням ми ще й повинні сплачувати плату за транспортування газу. І зараз я на підставі документів покажу вам ем, діяльність нашої громадської організації, яка повністю е, розкладе вам оцю зраду місцевих депутатів. І так, перший документ, який я пропоную вашій увазі, це звернення наше до Людмили Григорівни Дромашко, це мер міста Первомайська, де ми запитали: слухайте, ну як же ж так сталося, що наші газові труби і чомусь ми повинні сплачувати за їх, ну, за транспортування газу по ним. І відповідь нас шокувала. Як ви бачите, наші газові труби рішенням первомайських місцевих депутатів були передані в господарське відання А Т «Миколаївгаз». Далі ми почали запитувати: слухайте, ну це як? Це одномоментна помилка наших депутатів, чи це системна зрада, яка тривала роки? Відповідь нас теж шокувала, і слайд ви зараз теж бачите на екрані. Так от він говорить, що починаючи з дві тисячі дев'ятого року, спокійнесенько, аж по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ці газові труби передавалися в управління А Т «Миколаївгаз». Я хочу наголосити тим, хто, ну, можливо ж не знає, да, що в дві тисячі дев'ятому році повне управління Первомайською міською радою належало партії регіонів. Жодне рішення не могло пройти без партії регіонів. Приблизно сімдесят відсотків голосів було під контролем цієї партії. І для того, щоб наші місцеві депутати не отримали коктейль Молотова, не отримали там, не знаю, проколоті шини на своїх автомобілях, вони казали: слухайте, ми не винні, це все Київ. Київ вирішує плату за транспортування, ми здесь ні при чому. Так от, люті бандерівці, я ж кажу, Людмила Григорівна Дромашко разом з Масякіним, Дирдіним, Горіциним, вони потихеньку, системно, посміхаючись вам в очі, тиснучи вам руку, поверталися, йшли в Первомайську місцеву раду і зраджували мене разом з вами, віддаючи наші газові труби в фірташівську прокладку. Тепер йдемо далі.
Ви, можливо, запитаєте, ну слухайте, а про що йде мова, да? Про який обсяг газових труб? І відповідь, вона в зверненні, яке первомайські депутати зробили до, ну, київських органів вищої виконавчої влади, законодавчої, виконавчої, де вони зазначили, що мова йде про двісті чотирнадцять кілометрів труб і сто два газорозподільчих пункти. А це, як ви розумієте, мільйони і мільйони гривень, які були виготовлені за наші гроші. І тепер, ну, депутати вирішили на колінах просить пана про те, що треба щось робити, зменшувати плату за транспортування. Безумовно, їм відповідь була, що ви там самі вирішуєте, самі труби передавали, самі й вирішуйте. Тепер йдемо далі. Я, розуміючи, що, ну, що це фактично злочин, я почав запитувати, слухайте, дайте ж мені тоді оці рішення первомайських депутатів, за які первомайські депутати голосували. І тепер ви бачите наступний слайд, датований дві тисячі дев'ятим роком, в якому зазначено це перше рішення, яке було, ну, досить масовим по передачі газових труб. А закінчився цей процес в дві тисячі дев'ятнадцятому. І зараз ви бачите наступний слайд, на якому записано, ну, теж це рішення первомайських депутатів про передачу. Так от, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчилася ця передача, в дві тисячі двадцятому сказали нам, хлопці, тепер все, ви були власниками труб, тепер ви вже не власники, більше того, платіть нам за транспортування. Тепер йдемо далі. Розуміючи глибину цього злочину, наша організація почала казати, що слухайте, дайте ж нам тоді акти прийому передачі майна, де була б зазначена, ну, ціна, якщо ми вже передали ці газові труби, то скільки це коштує? І відповідь знову нас шокувала. Ви зараз теж бачите слайд на екрані, де зазначено, що вартість вона не визначена. Тобто вартість фактично нуль. І отак от брали наші газові труби, визначали їх безгосподарними, тобто нічийними, і потім передавали спокійнесенько у відання А Т «Миколаївгаз». Більше того, після цього я зрозумів, що треба звертатися в Київ, питати там правди. І Київ мені відповів, що київські структури за транспортування газу беруть сто двадцять чотири гривні за тисячу кубів. Тобто, для того, щоб було зрозуміло, зараз я вам на своєму власному прикладі розкажу, що якщо от моя родина споживає в рік три тисячі кубів, то це означає, що в рік я повинен сплатити триста сімдесят п'ять гривень за транспортування з західних сховищ газових до Миколаївської області. Тепер триста сімдесят п'ять гривень давайте поділимо на дванадцять місяців і вийде приблизно там біля тридцяти гривень в місяць. І якби така плата за транспортування була, я думаю, що ніколи ніяких проблем би у нас в Україні не було. Зараз ви бачите слайд, який говорить про розцінки, показує розцінки на транспортування. І от далі з'явився злий геній Фірташа. Тобто він в змові з депутатами місцевих рівнів по всій Україні зробив так, що не маючи нічого, маючи просто офіс, там, в даному випадку Миколаївгаз, кілька секретарш, да, він отримав